Нарешті ми знайшли розхвалені тістечка. Зараз ми їх будемо пробувати, наскільки вони смачні, як їх описують.
Так, я захотілося.
І їх можна придбати тільки в магазині Лідл.
Так, мені захотілося оце таке. Унічата!
Зараз ми їх будемо пробувати. Як тобі смачно?
Так. Смачно.
Ну, вони схожі на торт Наполеон. Горіхів тут не тістечко як тістечко, горіхи не відчуваються. Солодке і смачне. Я думаю, що воно варте своїх грошей. І на смак воно як домашній медовик.
І не смачно медовик.
Всім смачного!
Всім смачного.